Привіт! Ну що ви? Як справи? Зелені насадження і доглянута прибудинкова територія не тільки створює е, затишок на подвір'ї, але й є об'єктом особистої гордості за такий собі ландшафтний дизайн, створений власноруч. Ну, якщо, звісно, там не задіяні юзані шини та лебеді з них. Ясна річ, що огляд садового інструменту – це не настільки захопливо та інтригуюче, як, можливий, огляд довгоочікуваного гаджета. Тут набагато все конкретніше і зрозуміліше з вимогами. Інструмент має працювати так, аби від догляду за своєю ділянкою ви не перенапружувались і отримували задоволення від процесу. Універсальні садові граблі Fiskars Solid. Почнемо з них. Виготовлені з поліаміду і мають дванадцять зубів. Зуби з вигином до центру, ширина робочого полотна сорок один сантиметр. Сукупність цих характеристик дозволяє легко і зручно згрібати сухе листя, високу та скошену траву. Також з їх допомогою можна, наприклад, розпушувати ґрунт, щоб покращити дренаж і надати більше повітря корінням рослин. А завдяки зворотній стороні робочого полотна можна вирівнювати ґрунт. Ручка довжиною сто шістдесят чотири сантиметри. Це дозволяє працювати, не нагинаючись. А взагалі граблі легесенькі і працювати ними суцільний кайф. Важать всього-навсього шістсот грамів. Але маю зауважити, що для твердого і, знаєте, такого засохлого ґрунту вони не підходять. А, забув сказати, граблі мають розбірну конструкцію. Наступний девайс на огляді – це Fiskars Premium Planters. Лопатка для розсади, прополки та пересаджування рослин. Коротше, досвідчений садівник точно знайде її застосування. Робоче полотно виготовлене з нержавіючої сталі витягнутої овальної форми, а кромка гостро заточена, завдяки чому легко входить навіть у твердий ґрунт. Зручно лежить в руці, легка і не вислизає під час роботи. Садові ножиці із силовим приводом Fiskars Power Gear. Вони призначені для живоплоту та чагарників. З їх допомогою ви зможете обрізати, наприклад, сухе та огрубіле гілля дерев, також справиться із підрізанням кущів і позрізає все те непотрібне бадилля, що заважає вам навести порядок на вашій прибудинковій ділянці. На раз-два перекусять гілки діаметром до п'ятнадцяти міліметрів і не помітять. Завдяки ось такому механізму Power Gear навантаження рівномірно розподіляється, завдяки чому кисті та м'язи не перенапружуються. І по факту для роботи вам знадобиться втричі менше зусиль. Леза заточені від початку і до самісінького кінчика, що дозволяє працювати всією довжиною полотна. Леза ножиць виготовлені зі сталі подвійного загартування. Вони дуже гострі, от самі бачите, адже їх заточують за допомогою лазера. Додатковий металевий сплав піддають загартуванню проти згубного впливу корозії.
І останній інструмент в сьогоднішньому огляді, що знадобиться вам в догляді за прибудинковою територією, це садовий бур від Fiskars. Ним ви зможете зручно і швидко зробити отвори, щоб, наприклад, посадити кущі, дерева та інші рослини, а також, наприклад, зробити лунки для встановлення стовпчиків та огорожі. Садовий бур від Fiskars являє собою сталевий держак Т-подібної форми довжиною сто десять сантиметрів із насадкою зі схрещених під особливим кутом загартованих і загострених лез. Леза мають високу міцність, адже виготовлені зі сталі подвійного загартування. Конкретно ця модель робить лунки діаметром десять сантиметрів. На ручку нанесена мірна шкала з інтервалом по десять сантиметрів. Як завжди, запрошую вас підписатися на канал, якщо досі цього не зробили, а також дивіться й інші наші відео. Все, до побачення, бувайте!